Уявіть, що мільйони людей відчувають безвихідь, вважаючи, що всі їхні здібності фіксовані і їм з цим жити до кінця життя. Проте є інша філософія, яка доводить, що наш інтелект, таланти та навички не щось статичне, а їх можна і треба розвивати. Вона називається Growth mindset, тобто мислення зростання, і цей термін запровадила психолог Керол Двек. Її дослідження показали, що люди з таким підходом до життя не бояться труднощів і помилок, а бачать в них можливість навчитись чомусь новому. Вони розуміють, що успіх – це не результат вроджених здібностей, а результат наполегливої роботи та віри у власний потенціал. Як розвинути мислення зростання? Замість того, щоб думати «це не моє», запитайте себе, як я можу цьому навчитись? Замість того, щоб уникати складного, пам'ятайте, що у кожній задачі ховається зростання. Помилки – це не кінець, а стимул вийти на новий рівень. Знаходьте собі середовище без скептики, щоб вийти на новий рівень розвитку. Якщо ви думаєте «я цього не можу», додайте ще одне слово «я поки цього не можу». І це може змінити ваше майбутнє.